Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, борона, дискова, а-ля бомет. Вартість двадцять чотири тисячі двісті гривень. Це говорю по Вінницькій області. Е, бо якщо облазити всі магазини, все, що тільки є іменно по Вінницькій області, то ціна буде, як у всіх, двадцять шість. двадцять чотири двісті. Кому цікаво, де купляв, пишіть в месенджер, скину вам контакти. Їх там ще дві штуки осталось. Ну, в принципі, вони їх там підвозять, штампують, як глухонімі. Е, можна взяти по Україні, я її дивився ще за двадцять дві. Особливо багато їх в Рівненській і в Луцькій області, но і в Дніпрі так же саме. Но доставка дві з половиною тисячі. Плюс наложка. Тобто це все вийде в районі трьошки. Тобто буде двадцять п'ять. На тисячу дешевше, але зараза, поки вона прийде, оце всі переживання, ждання, потім плюс її треба ще знову ж забрати, і вийде то ж саме двадцять шість. Тому рішили не морочити одне місто і зразу пішли, взяли в Вінниці його. В планах було не її брати, є ще така ж сама, типу зеленого цвіта, все як положено, но вона наша українська, вона стоїла є десь везде в районі двадцятки, но кому не позвониш, її немає. На сайті висить, ціна актуальна, є, пожалуйста, но коли дзвониш, ні, у нас тільки за двадцять шість. Та просто трохи легша. На ту, на ту був більший уклон, бо вона зараз легша і як-не-як для нашого шифеня її було би краще. Бо ця по вазі, кажуть, двісті вісімдесят триста. Що є зараза? Напряжненько, но шифень її піднімає, головне без фанатізму гнатися. Ми вже три города, які в нас були з гарбузами, лупнули. Зараз вам покажу наші городи. І плюс покажу, як гірчиця зараз у нас росте. Через тиждень вже і гірчицю затарабанимо. На чорнозьомі тут пробували, то, звісно, хто пробували? Папа пробував, я тільки ось до її перший раз бачу. Ех, каже, що мокро. Треба, щоб воно чуть-чуть було сухіше, бо, каже, налипає дуже. А отак маємо отакий ото результат. Сьогодні у нас мороз чотири градуса.
Бачите? О. Влага появилась, бляха-муха. Ціле літо не було, це є. Замітьте, скільки ворон. Гльогають, шукають зернята. Це ось один наш город. Якщо для сравнення, зараз вам десь кусочок відео вставлю, щоб бачили, коли молотили гарбуз, що тут робилося. Реально був великий бур'ян. Ця чортня пройшла, все порубала, бур'яну не стало. От і все. Ну, глибина, якщо комусь цікаво, ну, блін. Сантиметрів тут дванадцять. І то це дофіга, як на мене. Хтось може сказати наоборот, чим глибше, тим лучше. Ні. Задачка цієї боринки чисто для того, щоб коли зібрали гарбузи, втарабанити все. Бачите, солома була. Втарабанити все, щоб не було бур'яну, потім розкидати гірчицю і це все діло засіяти, ну, заскородити. І щоб зійшла гірчиця. Щоб, грубо говоря, на той рік попробуємо, звісно, по весні. У мене все-таки мисля, якщо по весні всі ж знають, як нема-нема, ну бур'ян бігом сходить, то ми, може, візьмемо по весні, кинемо гірчицю, буде надіжда, що вмісто бур'яну зійде гірчиця. І це все діло переораємо. Ну, це побачимо, як воно у нас вийде. Ви заодно скажіть, стоїть так робити по весні чи ні. Бо на той рік восени зберемо гарбузи, зразу кидаємо борону, перебиваємо це все в трясця, після чого, що? Сіємо гірчицю. Гірчиця, писали, до мінус десяти вона витримує. Отакий вона у нас має вигляд. Бачите, морозець її приморозив. Ну, ще тиждень вона постоїть, примерзне далі, не примерзне, то таке, там, ну, дивлюся, на тижні вже знов плюс дев'ять-десять. Погода, коротше, сюрпризи. Ну, тут підсохне, бо реально мокро. Ось до. Бачите, у рядках прям влага стоїть. Якщо не буде дощів, підсохне, і бороною ми це все діло втарабанимо. Це пройдено один раз. Другий раз зараз зайти, то вже треба його трошки на навіски тримати, тому що для нашого шифеня це важковато. Вона лізе на той світ. І що ще погано, коли мокре? Папа каже, що коли мокре, воно налипає, і те, виходить, ці твої е- диски, вони не крутяться, каже, і ти, виходить, як граєш. Коли, каже, сухе, бо на полі там більше пісок він пробував, каже, коли по сухому, то взагалі за один раз просто ідеально. Каже, воно нічого не липне, просто зразу відкидає, і ти на скорості погнав. І все. Фух. Якщо немає у вас груза спереді, то навіть не думайте цю чортню цепляти. Груз у нас спереді, силочка зверху, можете подивитися, як ми робили, сімдесят з лихом кілограм, грубо говоря, вісімдесят. Чи шістдесят сім, чи сімдесят вісім, оцього я не пам'ятаю, подивіться.
То з ним ти ще можеш нормально їхати, воно себе нормально чухає. Без нього у вас передні колеса будуть почти що землі не торкатися, коли будете гнатися. Отак от. А так, метр тридцять для наших потреб з головою. Ось можна побачити. Бачите, зліва направо, як воно було. І все. Кажу, в неї ціль одна, це чисто боротьба з бур'янами. Ми її не для того купляли, щоб, грубо говоря, по весні взяти, втарабанитись і потім садити зразу по ньому гарбуз чи ще щось. Е, до речі, по гарбузові. Е, по бізнес-проекту вирішили, що горати шифінгом не будемо. І не через те, що там нам шифінга жалко, ще щось. Е, нецелесообразно. В якому смислі? Вигодніше дати гроші тому, хто буде горати, щоб він за день, наприклад, почав з одного города і до вечора він затарабанив нам всі наші чотири города. Ми ж в цей момент що зробимо? Ми не будемо тіряти время. Ми візьмемо і що? Почнемо садити зразу після нього перший город. Е, пояснюю, просто земля буде влажна, ми насіння кинемо в влажну землю. Плюс-мінус воно взійде швидше і лучше. Тому що коли ми виорали один город, потім другий, потім третій, це, вважайте, на кожен город три дня. Після цих трьох днів, коли вертаєшся до першого города, він вже зараза весь сухий. І ти, виходить, коли насінинку кидаєш, ти кидаєш отаку в суху землю і далі молишся Богу, щоб пішов дощ. А цей дощ зараза не йде, і воно сходить тижня два. Отак от. Тому вирішено, що дядько орає, ми зразу садимо. Ми так будемо економити час. І все. Так що такі у нас діла, ребята. Ну, чуть пізніше відео, як ми дискуємо бороною гірчицю, якраз буде наглядно видно, воно зелененьке, красиве. І кажу, скажіть, хто що робив іменно з гірчицею по весні? Чи целесообразно її весною кидати в землю? Чи все-таки бур'ян зійде, а гірчиця буде сидіти? Бо я все-таки думаю, що кинути гірчичку, вона взійде і буде зеленіти не бур'ян, а гірчиця. І ми її приораємо, як-не-як буде дуже хороше добриво. Тому що ці всі нітроамофоски і все остальне, що ми в землю втарабанили, щось воно мені, не знаю. Побачимо, коротше. Ну на цей, на той рік ми в землю нічого не будемо кидати. Чисто будемо вимпелом по листові. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.